Я активно не вела ІНСТАГРАМ більше трьох місяців, і ось що з цього вийшло. Чи було мені страшно? Так, дуже. Тому що коли твій блог – це основне джерело доходу, здається, що навіть зникнути на тиждень – це вже якась катастрофа. Але виявилось, що все не так страшно, тому що клієнти продовжували приходити. По-перше, завдяки системі контенту, яку я створила раніше. Мої старі ролики навіть без реклами органічно продовжували працювати і приводили людей в мою автоматизовану воронку. Я не вигорала, щоденно створюючи контент. Я не вливала шалені гроші в рекламу. Я зробила лише одну річ. Я запустила ось таку діагностику на свій сайт, яка приводила до мене клієнтів майже кожного дня. Як створити собі таку ж саму діагностику, яка буде приводити людей та потенційних клієнтів органічно, я розказала в відео, яке створила саме на цю тему.